Вітаю, ви дивитесь програму «Автопілот», з вами Рауль Чилачава, і сьогодні ми будемо знайомитися з оновленим кросовером, який називається Mazda CX-5. Зовнішні зміни дуже лаконічні. Змінилася решітка радіатора, компоновка LED-фар та дизайн дисків. Тут ми маємо просто чудовий білий шкіряний салон з перфорованими вставками. Якщо взагалі говорити про якість матеріалів, то таки дійсно Mazda намагається бути преміальною. Також змінилася і архітектура салона, не в останню чергу із-за великого кольорового тачскрінівського монітору. Раніше тут був екран від телефона. До речі, коли автомобіль починає рухатися, тачскрін вимикається і все треба регулювати за допомогою спеціальної крутилки. Також додалася ще одна сучасна опція – це електронне гальмо. Всі інші є непомітними, але також дуже важливими. Оновилася і підвіска. Було змінено конструкцію передніх та задніх амортизаторів і втулок рычагів. Також розробники стверджують, що вони покращили шумоізоляцію одразу на 13% і особливо це відчутно на високій швидкості. Що стосується мотора, тут змін ніяких не відбулося, але він і надалі має найкращий показник по крутному моменту. Що стосується витрат пального, то від 6 до 8 літрів солярки. Це дуже приємно. Коробка перемикань у нас і надалі автоматична, вона повноцінна, це ніякий не варіатор і, звичайно, вона пропонує більше комфорту. В бензиновій версії зміни відбулися. Там до коробки SKYACTIV-Drive додалася функція «Спорт». Тепер ви можете краще працювати з тим самим крутним моментом. Я впевнений, що оновлення обов'язково підуть на користь Mazda CX-5. Це дійсно дуже збалансований, приємний і комфортний автомобіль. І він насправді претендує на звання одного з кращих у своєму класі.